Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Дітки, в розпалі літо і нас оточує безліч літніх звуків. Уважно послухайте різні звуки і відгадайте, що ж це звучить. Спочатку ми послухаємо звуки природи. Що звучить? Це цвіркуни. А що звучить зараз? Це співають жабки. Слухайте уважно, що звучить? Так, це літає комар. А що звучить зараз? Це літала муха. А що звучить? Уважно послухайте. Це співають птахи у лісі. А зараз що звучить? Це бджілки кружляють над квітами. А зараз що звучить? Так кожного ранку півник будить усіх у бабусі в селі. Що звучить? Це йде теплий літній дощик. А зараз послухаємо звуки навколишнього світу. Що звучить? Діти граються на майданчику. Що звучить? Це морські хвилі. Що звучить? Так звучить вода, коли поливають квіти із шланга. А це що звучить?
Це діти їдуть на велосипеді. Що це за звук? Це наливають смачну воду у стакан. Діти, але навколо нас ще безліч звуків. Коли будете гуляти з батьками, пограйте з ними у гру «Звуки літа». А я з вами прощаюся. До побачення!